Вітаємо вас на каналі компанії MEDITERRA. Мене звати Павла, я маркетинг-менеджер компанії, і сьогодні ми вам розповімо про одну з найважливіших та найнеобхідніших речей в хірургічній герніопластиці, про основу майже кожної операції, а саме поліпропіленову сітку. На сьогоднішній день на ринку України представлений доволі широкий асортимент як вітчизняних, так і імпортних хірургічних сіток. Тому наразі досить важко підібрати собі для практики дійсно достойний якісний матеріал, адже кожен із виробників такої сітки заявляє про її унікальність та неповторність. Проте за роки своєї практики наша команда все ж змогла знайти дійсно практичний оптимальний варіант. Це поліпропіленові сітки від французько-турецького виробника Dusay Medical. Наразі це одні з найкращих медичних сіток на ринку України. Вони мають найоптимальніші показники ваги та товщини, характеризуються міцністю та стійкістю до багаторазових згинань, зносостійкістю, низькою паро- та газопроникністю, а також високими діелектричними показниками. Крім того, ці сітки ідеальне співвідношення ціни та якості. Серед найпопулярніших продуктів бренду варто відмітити легкі сітки під назвою Dusay Light Mesh та сітки середньої легкості Dusay пі пі Mesh. Також уваги заслуговують і подвійні сітки для інтраперитоніальної герніопластики Dusay Dual Mesh. Дані медичні сітки поєднують в собі ідеальне співвідношення маси та товщини волокна. Це так звана золота середина хірургічних вподобань спеціалістів провідних клінік світу. Хірургічна легка сітка Dusay Light Mesh має вагу двадцять вісім грам на метр квадратний. Це крупносотова О-подібна сітка з екструдованим типом плетіння, що має комфортні заокруглені краї, які не пошкоджують м'які тканини під час імплантування. Дана сітка рекомендується для реконструктивних операцій з метою заповнення втрачених м'яких тканин, для лікування первинних вентральних гриж та рецидивів, для післяопераційних гриж з великими вхідними воротами, пахових та пупкових гриж. Також вона успішно застосовується при лапароскопічних операціях, оскільки сітка дуже компактно розкривається та займає анатомічне положення. Що стосується Dusay пі пі Mesh, тобто сітки середньої легкості, то вона має середню щільність, вагу в п'ятдесят сім грам на метр квадратний та W-подібне плетіння, яке має найбільшу стійкість до розтягнення та розривів. Дана сітка характеризується анатомічною та механічною міцністю, що гарантує довговічність її щеплення з фасцією.
Такий тип сіток використовується у комбінованих та лапароскопічних методиках, переважно у відкритій хірургії, для оперативного лікування гриж черевної стінки різної локалізації, при пупкових, пахових, післяопераційних грижах, евентрації грижі, а також для пластики дефектів м'яких тканин. Дані хірургічні сітки мають достатню та комфортну величину сот, що сприяє легкому проколюванню та фіксації голкою, а також висушуванню серозно-геморагічних виділень під час операції. Безпечна структура сіток істотно знижує ризик розвитку інфекційних ускладнень. Соти даних сіток не перешкоджають проникненню макрофагів, фібробластів, кровоносних судин та колагенових волокон, що індукують мінімальну тканинну реакцію, яка сприяє швидкому заростанню сполучною тканиною і одночасно скорочує період загоєння без виникнення зайвого рубця та спайок. Тому після адаптації цих сіток формується гнучкий, а не ригідний рубець. Подвійна інтраперитонеальна сітка Duzei Dual Mesh – флагман лінійки виробника. Це двошаровий імплант, що має вагу сто двадцять п'ять грамів на метр квадратний. Варто зазначити, що дана сітка найтонша у своєму класі. Вона виготовлена з мікропористої сторони з піненого політетрафторетилену, а з макропористої сторони з поліпропілену, який сприяє росту тканин. Ці шари з'єднані між собою монониткою Пе Те Еф Е. Товщина сітки при цьому складає лише нуль цілих п'ять десятих міліметра. Для досягнення максимальної ефективності краї сітки термофіксовані один до одного. Цей пошаровий імплант демонструє високу міцність на розрив, а також під час навантаження на черевну порожнину дає позитивну анатомобіомеханічну динаміку. Сітка призначена для внутрішньої черевної імплантації та спрямована на відновлення дефектів і навіть відсутності м'яких тканин. У всіх сіток Duzei Mesh відсутня реакція відторгнення, вони добре адаптуються та наділені пам'яттю форми. Крім того, в процесі тривалого контакту з органічними тканинами та рідинами сітки не втрачають свої фізичні властивості. Сітки Duzei Mesh не містять речовин алогенного та тваринного походження, також не викликають алергію. Варто звернути увагу на те, що на відміну від інших виробників, Duzei Medical випускають свої сітки в індивідуальній екологічній картонній упаковці, а також додатково поміщають кожну сітку в двокомпонентний стерильний конверт з наявністю мінімум від двох до чотирьох наклейок для медичної документації, з зазначенням розміру сітки, лоту та терміну дії стерильності. Такий вид пакування дозволяє запобігти пошкодженню, розгерметизації та інфікуванню матеріалу, тобто зберігає його абсолютну стерильність. Duzei Dual Mesh. Стерильна упаковка сітки виготовлена з жорсткого, абсолютно герметичного монопластика. Наявність таких захисних бар'єрів дуже важлива, адже дана сітка буде контактувати, наприклад, безпосередньо з кишечником. Також в кожній картонній упаковці присутня інструкція українською мовою.
Висока якість продукції компанії Dusei Medical підтверджується міжнародними нормами стандарту I S O і S E та є офіційно сертифікованою продукцією в Україні. Легкі та середньої легкості сітки бренду представлені в розмірах від п'яти до тридцяти сантиметрів. Подвійні сітки від десяти до тридцяти сантиметрів. Всі продукти представлені в різних формах та модифікаціях. Таким чином, враховуючи всі переваги даних імплантів, можна з упевненістю сказати, що Dusei Mesh – це дійсно надійні та якісні сітки, що мають оптимальні показники співвідношення ціни та якості. За роки свого застосування ці імпланти вже не раз довели свою ефективність на практиці. Dusei Mesh дозволяють досягти довгострокового позитивного результату та повернути пацієнту його комфортний спосіб життя. Це гарантія, впевненість та авторитет будь-якого хірурга. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під відео. Компанія MEDITERRA – уповноважений та ексклюзивний імпортер продукції Dusei Medical на всій території України. Тому за консультаціями та придбанням ви завжди можете звертатись до нас. MEDITERRA – ваш оптимальний вибір в хірургії. Обов'язково залишайте свої лайки, підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок, щоб завжди бути в курсі всіх новинок та інновацій практичної медицини. До зустрічі!